Як діяти, якщо скасували ВЛК? Рішення регіональних ВЛК можна оскаржити до Центральної ВЛК і або там у судовому порядку. Рішення Центральної ВЛК можна оскаржити у судовому порядку. Якщо не оскаржити, це означає, що людина погодилася з рішенням про скасування непридатності. Чи є шанси на оскарження рішень Центральної або регіональної ВЛК і залишення в силі постанови ВЛК про районної ВЛК про визнання непридатним до військової служби? Ну, вважаю, що так. Стосовно виявлених під час перевірки, наприклад, формальних цих порушень в оформленні медичних документів районної ВЛК треба досліджувати кожний випадок окремо і індивідуально. Може статися, що заповнення такої графи у медичному документі не є обов'язковим для конкретного захворювання, або суд визнає, що це не впливає на висновок медичної комісії про непридатність для проходження військової служби. Те ж саме відноситься до скасування постанов у зв'язку з розслідуванням кримінальних проваджень стосовно лікарів, членів ВЛК, ну, районних ВЛК. У таких випадках діє принцип презумпції невинуватості. Лікарі, тобто чи члени ВЛК, що ще не визнані судом винними у підробленні висновку ВЛК, а цей висновок вже скасований. А якщо суд виправдає лікарів, тобто у таких випадках постанови районних ВЛК можна скасувати лише після встановлення вироку суду про протиправність дій цих лікарів. Особи, які були визнані непридатними до 27 квітня 2024 року і постанови районних ВЛК про їхню непридатність були скасовані у зв'язку з визнанням після 27 квітня низки захворювань такими, з якими вони можна проходити військову службу, повинні обов'язково звертатися до суду, оскільки у такому випадку принцип буде незворотності 100% порушено в часі, ну, тобто і інших нормативних документів. Це залізобетонна підстава для скасування. Треба знати, що закони та інші нормативно-правові акти, до яких відноситься і наказ номер 402, не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують становище. Закріплений в Конституції принцип незворотності дії закону та нормативного правового акту в часі означає, що неможливо заднім числом змінити юридичні наслідки чи статус дій, які були вчинені до прийняття цього закону або нормативно-правового акту.